Доброго дня всім! Ви на каналі Просто і доступно. Вийшли ось на наше поле капустяне, щоб подивитися, як тут почуваються наші овочі. І не тільки подивитися. Нам потрібно зробити сьогодні замовлення на капусту, на перець і на помідорчики. У нас сьогодні замовлення 3 ящики капусти, 3 ящики помідорів сливки і 2 ящики білозірки, перцю білозірки на магазин. Це ми сьогодні повинні завести до вечора, все підвести, все його підготувати, посортувати, скласти і завести. І так, капуста. Капусту ми вже потрошки продаємо, тому що на капусту зараз, як ми знаємо, є ціна. Вона зараз оптом по 18 гривень. І ось бачимо, що ми вже повирізали тут чимало. Не знаю, скільки навіть приблизно ми вже різали, але ми майже кожен день ріжемо потрошки. Капуста в нас непогана. Звичайно, вибираємо більшеньку. Це капуста в нас бригадир. Ось люди, які в нас беруть цю капусту, довольні, кажуть, що вона хороша і на голубці, і на салати, і зараз роблять різну консервацію. Ось така капусточка. Звичайно, ми її поливаємо, вибираємо більшу, коли вирізаємо. Капуста сочна, немає гіркоти. Трошки йшли дощі, але ми все одно поливаємо. Поливаємо вертушкою, фрегатом. О, зараз у нас там поливається в іншому місці, там на другому кінці капусти. Ми поки тут, бо тут якось виходить в долинці і трошки більша капуста, чим на іншому боці. Неодноразово ми сапали, але трошки є вон одиночні бур'яни, одиночна така лобота. Але то не страшно, вже для капусти це не страшно. У попередньому відео нас в коментарях трохи критикували, трошки було якось обідно, що писали. Це такий один коментар за весь час, відколи ми показуємо наші відео. Що нам кажуть, що краще ви повиривали бур'яни, аніж ось знімали на камеру, що ви не вмієте користуватися камерою. Можливо, і не вміємо так, як це потрібно, але ми учимося, тому що йде прогрес, і ми хочемо спілкуватися з людьми ось так по відео. Людям показувати, що ми вміємо, що ми можемо.
О, і щоб люди дивилися і нам десь щось, може, підказували вони, десь щось ми їм підказували. І ось так хочемо працювати з допомогою нашого відео. А бур'яни, тому що ми не користуємося тою хімією, ми сапаємо вручну. Ми не хочемо менше тої хімії употребляти. Тому що якби ми все бризкали від бур'янів, то в нас би тих бур'янів зовсім би не було. А так сапаємо, сапаємо, вони все одно появляються, їх всі не вирвеш. Ось, і вони нам, ну як сказати можна, не впливають на врожай наших овочів. Уже той одиночній, де-не-де одиночні ті бур'яни, то вже їм не страшно. Так, ну тут я ось підійшла до нашого перчика. Ось такий у нас зараз перчик. Бачимо, хотілося б, як я вже говорила в минулих наших відео, хотілося, щоб він був кращий, більший. І, звичайно, коли був би кущ більший, то було б більше плодів на ньому. А так він ось невеличкий. І ось маємо по кілька штук на стеблі. Але нічого, як кажуть, без потерь не буває. Дай Бог, щоб і цей дозрів, і цей ми щоб нормально зібрали і нормально продали. Це в нас тут польот. Такий червоний, товстошкірий, сочний, гарний перець. От, будемо переживаємо, щоб тільки його, щоб він не попікся на сонці. Ось так де-не-де червоніє. Тут ось кращенький. Ось там таку ближче до середини, на середині хужіший. А отут ось такий кращенький. Так, ось такий у нас перець. Тут у нас білозірка. Ми його вже неодноразово вибирали, більший повибирали і продали. Залишили тут рядочок собі на насіння, щоб зібрати насіння на розсаду. Тут ось вище трошки кращий, краща білозірка.
Ось поливаються в нас тут. Ось два фрегати крутяться. На дворі стоїть серпень, жаркий день, ось більше 30 градусів. Але поливаємо, мусимо поливати навіть такою жарою, тому що не вистачає води на всі рослини, бо потрібно ще й в теплиці поливати. Ось так. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. Всім гарного здоров'я і до нових зустрічей.